Волонтерка Тетяна Хохлова протягом місяця вела перемовини з представниками благодійного фонду Сергія Притули про співпрацю. Зізнається, що її вразила їх відкритість та доброзичливість, а ще щире бажання допомогти військовим та мешканцям прикордоння.
Вони нам погодили допомогу, гуманітарну допомогу для наших військових, для внутрішньо переміщених осіб, які прибули з тих місць, де наразі ведуться бойові дії. Вони допомогли продуктовими наборами, медичними препаратами, а також трішки допомогли і дитячим харчуванням.
Так як волонтерський центр «Шостка» звернувся до фонду Притули разом з Ямпільською селищною громадою, то й гуманітарний вантаж, який прибув кілька днів тому, призначався саме тим людям, які наразі проживають на цій території.
41 сім'я отримала гуманітарні пакети від Сергія Притули, фонду Сергія Притули. Це внутрішньо переміщені особи з тих місць, які наразі ведуться бойові дії. Вони втратили все. Домівки, їм треба допомагати.
Перший вантаж був невеликим, трохи більше тонни. Але, сподівається пані Тетяна, він буде не останнім, оскільки вже ведуться перемовини про наступну партію гуманітарки, яка піде на Середино-Будщину.
Плануємо відкрити тут пункт видачі від благодійного фонду Сергія Притули і для нашої Шосткинської громади, і для району.
Варто зазначити, що на вимогу благодійного фонду Сергія Притули представники волонтерського центру «Шостка» повинні протягом 7 днів після отримання гуманітарного вантажу відзвітувати про його розподіл.
Фото, відео, звіти, скільки надали, кому надали. І це все ми вже відзвітували, бо половини того, що ми привезли, ми вже відвезли на Ямпільську селищну громаду, а також нашим військовим.
Наші військові, зокрема, отримали продуктові набори, засоби медичного призначення та ліки. Зараз волонтерський центр «Шостка» оголосив збір теплих речей, які потрібні захисникам на передовій. Це ковдри та теплий одяг. Також є потреба у перев'язувальних матеріалах та засобах гігієни.
Ми знаходимося Садовий бульвар 23А. Ми працюємо кожного дня з 10 до 15:00. Тут завжди є людина, завжди. Ми приймаємо все, любу допомогу. І скажу вам чесно, ми відкриті допомагати всім. До нас дуже багато звертається наших переселенців.
Середина Буди. Ми заселили вже декілька сімей.
Тетяна Хохлова нагадує, що волонтерський центр «Шостка» надає допомогу у першу чергу військовим, внутрішньо переміщеним особам, нужденним людям та вагітним жінкам. Зокрема, одяг можна отримати у пункті видачі, розташованому за адресою вулиця Миру, 14.
Цей одяг можуть отримати люди внутрішньо переміщені безкоштовно. Середа, четвер, п'ятниця з 12 до 15 години приходьте, ми будемо чекати, як і маленькі діти, там з нуля одяг, і дорослим є все.